Гаррі Поттер і келих вогню. Джоан Роулінг. Розділ третій. Запрошення. Коли Гаррі зійшов до кухні, всі троє Дурслів уже сиділи за столом. Ніхто з них на нього навіть не глянув. Велике червоне обличчя дядька Вернона ховалося за ранковою газетою «Дейлі Мейл», а тітка Петунія різала на четверо грейпфрут, кривлячи губи і виставляючи свої кобилячі зуби. Дадлі видавався розлюченим і похмурим, а місце займав мов би ще більше, ніж звичайно. Не знати, як це йому вдавалося, бо й так один бік столу завжди належав тільки Дадлі. Коли тітка Петунія поклала йому на тарілку четвертинку непідсолодженого грейпфрута й боязко сказала
Це тобі, любий тіті.
Дадлі зиркнув на неї люто-прелюто. У його житті сталися дуже неприємні зміни, коли він повернувся додому на літні канікули з табелем за минулий рік. Як завжди, дядько Вернон і тітка Петунія знайшли виправдання його низьким оцінкам. Тітка Петунія запевняла, що Дадлі дуже здібний хлопчик, якого, однак, не розуміють учителі. А дядько Вернон стверджував, що не хотів би, щоб його син став нікчемним зубрилкою. Вони також не звернули уваги на записи в табелі про хуліганські витівки Дадлі.
Він рухливий хлопчик, але він і мухи не скривдить.
Розчулено промовила тітка Петунія. Одначе табель завершувався кількома ретельно дібраними зауваженнями шкільної медсестри, яких навіть дядько Вернон з тіткою Петунією не могли пояснити. Хоч би скільки виправдовувалася тітка Петунія, кажучи, що Дадлі просто ширококостий, що з віком його жирок розсмокчеться, що хлопчина росте і потребує багато їжі, було незаперечно, що на шкільному складі не змогли знайти таких великих штанів, які б на нього налізли. Шкільна медсестра помітила те, що відмовлялися бачити очі Петунії, такі гострі зазвичай, коли йшлося про сліди чиїхось пальців на чистісіньких стінах чи про підглядання за сусідами. Дадлі давно не потребував підгодування, бо й так уже досяг розмірів і ваги юного гіпопотама. І от, після численних сварок та суперечок, від яких аж тряслася підлога Гарріної кімнати, після моря сліз, пролитих тіткою Петунією, було запроваджено нову дієту. Список харчів, рекомендованих медсестрою школи Смелтінгс, приліпили на холодильнику, з якого викинули геть усе, що Дадлі найдужче любив. Шипучі напої та тістечка, шоколадні батончики та пиріжки з м'ясом. Натомість туди поклали фрукти, овочі та інші харчі, які дядько Вернон називав «кроляче їдло». Щоб Дадлі було легше, тітка Петунія змусила перейти на цю дієту всю родину. Вона передала четвертинку грейпфрута Гаррі. Він зауважив, що у Дадлі четвертинка була значно більша. Тітка Петунія, мабуть, вважала, що в Дадлі поліпшиться настрій від усвідомлення, що він, принаймні, їсть більше за Гаррі.
Але тітка Петунія не знала, що схована на горі під незакріпленою паркетиною. Вона й не здогадувалася, що Гаррі навіть не думав дотримуватися дієти. Коли він пронюхав, що ціле літо доведеться жити на самій моркві, то відразу послав Гедвігу до своїх друзів, благаючи про допомогу. І вони не підвели. Гедвіга повернулася від Герміони з великою коробкою, набитою харчами з малим вмістом цукру. Герміонині батьки були зубними лікарями. Гегрід, гоґвортський лісник, прислав цілий лантух власноруч спеченого печива, твердого, мов каміння. Гаррі до нього й не торкався, бо надто добре знав Гегрідові кулінарні здібності. А от місіс Візлі послала до нього родинну сову Еролу з величезним фруктовим пирогом та всілякими тістечками. Бідолашна Ерола вже стара й квола, цілих п'ять днів оклигувала від тієї подорожі. А на свій день народження, про який Дурслі навіть не згадали, Гаррі отримав чотири розкішні торти від Рона, Герміони, Гегріда та Сіріуса. Два з них Гаррі ще не встиг з'їсти, отож, збираючись поснідати по-справжньому уже в себе на горі, він без найменших нарікань почав жувати свій грейпфрут. Дядько Вернон невдоволено відклав газету і глянув на свою пайку грейпфрута.
І це все?
Роздратовано буркнув він тітці Петунії. Тітка Петунія суворо на нього зиркнула, а тоді кивнула на Дадлі, котрий уже доїв свою порцію грейпфрута і пожирав жадібними поросячими очицями Гарріну. Дядько Вернон зітхнув так тяжко, що аж настовбурчилися його великі пишні вуса, і взяв у руки ложку. Дзенькнув дзвінок у дверях. Дядько Вернон ледве підвівся зі стільця і почовгав до коридору. Скориставшись з того, що мати саме була заклопотана чайником, Дадлі миттю поцупив недоїдений грейпфрут дядька Вернона. Гаррі почув розмову біля дверей. Хтось там засміявся, а дядько Вернон щось коротко відповів. Тоді зачинилися двері, і з коридору почулося, як роздирають папір. Тітка Петунія поставила на стіл чайник і зацікавлено роззирнулася. Куди пішов дядько Вернон? Їй не довелося довго чекати, бо за якусь хвилю він повернувся. Дуже злий.
Ти
Гаркнув він до Гаррі.
у вітальню, бігом.
Гаррі спантеличено підвівся, не розуміючи, що він такого накоїв, і вийшов услід за дядьком Верноном з кухні в сусідню кімнату. Дядько Вернон різко зачинив за ними двері.
Е, ну?
Вимовив він, підходячи до каміна, а тоді повернувся до Гаррі так, ніби мав оголосити про його арешт.
Ну?
Гаррі волів би запитати, що ну, але відчував, що не варто з самого ранку наражатися на дядьків гнів, тим паче, що той і так уже був роздратований браком їжі. Тож він набрав чемно здивованого вигляду.
Це щойно прийшло.
Відмовив дядько Вернон, він помахав перед Гаррі аркушем пурпурового паперу.
Лист про тебе.
Гаррі здивувався ще дужче. Хто б це написав про нього дядькові Вернону? Хто з його знайомих міг пересилати листи звичайною поштою? Дядько Вернон люто зиркнув на Гаррі, а тоді почав читати листа вголос.
Дорогі містер та місіс Дурслі, ми ще не мали змоги познайомитись, але я певна, що ви багато чули від Гаррі його сина Рона. Гаррі, мабуть, уже вам казав, що наступного понеділка відбудеться фінальний матч Кубка світу з квідичу. А мій чоловік Артур якраз зумів дістати чудові квитки завдяки своїм зв'язкам у відділі магічної фізкультури і спорту. Я маю велику надію, що ви дозволите Гаррі поїхати з нами на цей матч, адже така нагода трапляється раз у житті. Британія востаннє приймала фіналістів Кубка тридцять років тому, і квитки майже неможливо придбати. Ми, звичайно, з радістю готові залишити Гаррі в себе до кінця літніх канікул, а тоді безпечно посадити його на поїзд до школи. Було б гарно, якби ви надіслали нам відповідь якомога швидше нормальним шляхом, бо листоноша Магл ще ніколи не доставляв нам пошти, і я навіть не певна, чи він знає, де розміщений наш будинок. Сподіваюся, невдовзі побачити Гаррі. Щиро ваша Моллі Візлі. Постскриптум. Маю надію, що ми наклеїли достатньо марок.
Дядько Вернон дочитав листа, тоді запхнув руку в нагрудну кишеню і витяг звідти щось іще.
Глянь.
Прогарчав він. Він показав конверт, у якому був лист від місіс Візлі, і Гаррі ледь не пирснув зі сміху. Марками був заліплений увесь конверт, окрім малесенького квадратика спереду, в який вона ледве втиснула адресу, написану крихітними літерами. «Марок вистачає», – сказав Гаррі таким тоном, ніби таку помилку міг зробити хто завгодно. Дядькові очі зблиснули.
Листоноша це помітив.
Процідив він крізь зціплені зуби.
І його дуже зацікавило, звідки прийшов цей лист. Ось чому він подзвонив у двері. Йому здалося, що це кумедно.
Гаррі нічого не сказав. Хтось міг би здивуватися, чого це дядько Вернон здіймає такий галас через якісь там зайві марки. Але Гаррі давно вже мешкав у Дурслів і знав, які вони вразливі на все хоч трохи незвичайне. Найбільше їх лякало, що хтось довідається про їхній зв'язок, хоч і дуже віддалений, з такими людьми, як місіс Візлі.
Дядько Вернон і далі не зводив з Гаррі лютого погляду, а той намагався зберегти байдужий вигляд. Якщо він не вчинить або не бовкне якоїсь дурниці, то його очікуватиме нечувана радість. Він чекав, що дядько Вернон нарешті озветься, але той утупився в нього і мовчав. Гаррі вирішив перервати мовчанку. «То я зможу поїхати?» – спитав він. А велике бурякове обличчя дядька Вернона аж пересмикнулося. Вуса настовбучилися. Гаррі, здається, розумів, що діється з тими вусами. В голові у дядька Вернона йшла люта боротьба між двома його найголовнішими принципами. Якщо він відпустить Гаррі, то цим його ощасливить, а дядько Вернон ось уже тринадцять років намагався цього не робити. Але якщо дозволити Гаррі залишитися у Візлів до кінця літа, то він забереться від Дурслів на два тижні раніше, ніж можна було сподіватися. А дядько Вернон терпіти не міг його у своєму домі. Щоб виграти час на роздуми, дядько знову глянув на листа місіс Візлі.
Е, хто ця жінка?
Поцікавився він, за огидою дивлячись на підпис. «Ви її бачили», – пояснив Гаррі. «Це мати мого друга Рона. Вона зустрічала його з Гог... зі шкільного поїзда наприкінці навчального року». Він ледь не сказав Гоґвортського експреса, а це дядька відразу роздратувало. В родині Дурслів не вимовляли вголос назви Гарріної школи. Дядько Вернон скривився, мов би пригадав щось украй неприємне.
Е, це та товстуха?
Врешті прогарчав він.
Зі зграєю рудих дітлахів?
Гаррі насупився. Хто завгодно, але тільки не дядько Вернон мав би називати когось товстухою. Адже його рідний синочок Дадлі нарешті досяг того, чого невпинно домагався ще з трирічного віку, став ширшим, ніж довшим. Дядько Вернон ще раз переглянув листа.
Е, Квідич.
Ледь чутно буркнув він.
Квідич, що за маразм?
Гаррі знову почав дратуватися. «Це спортивна гра», – пояснив він. «На мітлах».
Е, гаразд, гаразд.
Голосно урвав його дядько Вернон. Гаррі задоволено відзначив, що дядько трохи запанікував. Його завжди нервувало, коли у вітальні звучало слово «мітли». Він знову втупився в листа. Гаррі бачив, як дядькові вуста нечутно повторили слова «Надішліть нам відповідь нормальним шляхом». Дядько спохмурнів.
Е, що означає нормальним шляхом?
Гаркнув він. «Нормальним для нас», – відповів Гаррі, а тоді швиденько додав. «Тобто совинною поштою. Для чарівників це нормально». Дядько Вернон так розлютився, ніби Гаррі щойно вимовив якусь гидоту. Він затрусився зі злості і стурбовано зиркнув у вікно, ніби боявся, що сусіди притуляли до шибок вуха.
Скільки тобі казати, не згадуй під цим дахом про все неприродне.
Засичав він, а його обличчя стало кольору сливи.
Стоїш тут в одязі, який ми з Петунією забезпечуємо тебе, невдячного.
Після того, як Дадлі його зносив, холодно додав Гаррі. І справді, він був одягнений у такого довжелезного светра, що мусив разів п'ять закочувати рукави. А знизу светр сягав далеко нижче за коліно його неймовірно мішкуватих джинсів.
Не смій так зі мною говорити.
Гарикнув дядько Вернон, тремтячи з люті. Та Гаррі не мав наміру терпіти. Минулися ті дні, коли він змушений був коритися кожнісінькому дурнуватому правилу родини Дурслів. Він не дотримувався Дадлевої дієти і не збирався чекати від дядька Вернона дозволу поїхати на Кубок світу з квідичу. Гаррі набрав у груди повітря, щоб заспокоїтись, а тоді сказав: «Гаразд, я не побачу Кубка світу. Можна вже йти? Бо мені ще треба дописати листа Сіріусові, моєму хрещеному батькові». Він зумів. Він промовив чарівні слова. Блідість миттю витіснила багрянець з обличчя дядька Вернона, але не скрізь, і воно стало схоже на погано перемішане морозиво зі смородиновим варенням.
Ти, е, ти пишеш йому?
Постарався промовити дядько Вернон якомога спокійніше, але Гаррі помітив, як зіниці його маленьких оченят зненацька звузилися зі страху. «Ну так», – недбало відповів Гаррі. «Він уже давненько не отримував від мене листів і може подумати, що зі мною щось трапилося». Він замовк, щоб насолодитися ефектом, який справили ці слова. Здавалося, було чути, як у дядьковій голові під густим, темним, акуратно зачесаним волоссям клацають якісь зубчики, наче в годинковому механізмі. Якщо не дозволити Гаррі писати листи Сіріусові, той може подумати, що до Гаррі погано ставляться. Якщо не пускати Гаррі на Кубок світу з квідичу, то Гаррі напише про це Сіріусові, і тоді той знатиме, що до Гаррі ставляться погано. Дядько Вернон міг зробити лише одне. Гаррі майже бачив, як у його мозку формується рішення, немов би це велике вусате обличчя стало прозорим. Гаррі ледве стримався зі сміху, намагаючись не брати байдужого вигляду. І тут...
Е, ну, гаразд. Можеш собі їхати на той клятий, е, той дурний кубок з квіту. Але напиши тим, тим Візлі, нехай по тебе заїдуть. Е, я не маю часу роз'їжджати з тобою по всій країні. Можеш там залишитися до кінця літа і можеш сказати своєму, е, своєму хрещеному батькові, скажи йому, е, напиши, що ти їдеш.
Добре, зрадів Гаррі. Він повернувся і попрямував до дверей вітальні, ледве стримуючись, щоб не застрибати і не закричати з радості. Він їде. Їде до Візлів, їде на Кубок світу з квідичу. У коридорі він ледь не зіткнувся з Дадлі, що зачаївся під дверима в надії підслухати, як сваритимуть Гаррі. Його приголомшила широка усмішка на Гарріному обличчі. Сніданок був чудовий, правда? Вигукнув Гаррі. Я так наївся, а ти? Регочучи з очманілого виразу Дадлі, Гаррі, перестрибуючи по три сходинки, побіг угору сходами до своєї кімнати. Він одразу побачив, що повернулася Гедвіга. Вона сиділа в клітці, дивилася на Гаррі величезними бурштиновими очима і роздратовано клацала дзьобом. Гаррі миттю збагнув, що її так дратувало. «Ой!» – вигукнув він. У Гарріну голову влучило щось схоже на маленький сірий тенісний м'ячик, виготовлений з пір'я. Гаррі почав ошелешено розтирати чоло, роззирнувся, щоб глянути, що його вдарило, і побачив крихітну сову, котра вільно могла й уміститися в долоні. Вона шугала по кімнаті, немов ракета. Тут Гаррі усвідомив, що сова скинула йому під ноги листа. Він нахилився, впізнав Ронів почерк і розірвав конверта. Там була поспіхом нашкрябана цидулка. «Гаррі, тато дістав квитки. Ірландія, Болгарія. Увечері в понеділок. Мама написала маглам, запросила тебе до нас. Може, вони вже отримали листа, не знаю, як швидко діє маглівська пошта. Але я все одно вишлю це левом». Гаррі глянув на слово «левом», а тоді подивився на малесеньку сову, що виконувала фігури вищого пілотажу навколо абажура на стелі. Кого-кого, а лева вона нагадувала якнайменше. Може, він не розібрав Ронів почерк? Почав читати далі. Ми приїдемо по тебе, подобається це маглам чи ні, бо не можна, щоб ти пропустив Кубок світу. Але мама й тато вважають, що краще буде хоч для вигляду попросити в них дозволу. Якщо вони погодяться, негайно пришли нам відповідь левом, і ми тебе заберемо в неділю о п'ятій дня. Якщо ж ні, негайно відсилай нам лева, і ми все одно заберемо тебе в неділю о п'ятій. Сьогодні приїде Герміона. Персі вже працює у відділі міжнародної магічної співпраці. Як будеш у нас, не згадуй про інші країни, бо він тебе замучить нудними балачками. До скорої зустрічі, Рон. Та заспокойся, вигукнув Гаррі, коли сова крихітка з шаленим криком пролетіла над самісінькою його головою. Вона, мабуть, пишалася, що спромоглася доставити листа потрібній особі.
Лети сюди, треба буде віднести мою відповідь. Сова перепорхнула на Гедвіжину клітку. Гедвіга холодно зиркнула на неї, мов би хотіла сказати: «Ану спробуй, підлети ближче». Гаррі схопив своє орлине перо, витяг чистий аркуш пергаменту і написав: «Роне, все гаразд, магли кажуть, що я можу їхати. До зустрічі завтра о п'ятій, не можу вже дочекатися. Гаррі». Він склав цю записку в кілька разів, а тоді, з превеликими труднощами, спромігся прив'язати її до манюсінької ніжки сови, що аж підстрибувала від збудження. Ледве встиг прив'язати, як сова зірвалася в повітря, стрілою шугнула у вікно і зникла з очей. Гаррі обернувся до Гедвіги. «Готова до довгого перельоту?» Гедвіга з гідністю ухнула. «Віднесеш оце Сіріусові?» – поцікавився він, беручи в руки листа. «Тільки зачекай, зараз допишу». Він знову розгорнув пергамент і поспіхом додав постскриптум. «Якщо захочеш зі мною зв'язатися, я до кінця літа буду в мого друга Рона Візлі. Його тато дістав нам квитки на Кубок світу з квідичу». Згорнув листа і прив'язав його Гедвізі до ноги. Вона при цьому була незвично спокійна, ніби вирішила продемонструвати, як має поводитися справжня поштова сова. «Коли повернешся, я вже буду в Рона», – сказав їй Гаррі. Сова доброзичливо вщипнула його за пальця, розгорнула з м'яким шелестінням свої величезні крила й вилетіла з відчиненого вікна. Гаррі дивився, доки вона не зникла з очей, а тоді заповз під ліжко, підняв паркетину і витяг великий шматок торта, що залишився з дня народження. Сів на підлозі і почав його їсти, насолоджуючись щастям, що його переповнювало. Він наминав торт, тоді як Дадлі не їв нічого, крім грейпфрута. Був погожий літній день. Завтра він залишить Прівіт Драйв. Його шрам більше не болить, а незабаром він побачить Кубок світу з квідичу. Цієї миті він забув про всі свої тривоги, навіть про лорда Волдеморта.